Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну лампу дальнього світла від компанії ALED, модель сорок вісім B триста десять. Постачається ось такій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так запаковано у нас. Тут знаходиться інструкція зі схемами підключення. Також металеві кріплення з фіксуючими елементами і також ключиком в комплекті. Контактна група, тобто дріт підключення і сама фара. Фара довжиною п'ятдесят сантиметрів. Ось такий вигляд має. Потужність фари сто двадцять ват. На фарі використовується двадцять потужних світлодіодів. Корпус фари повністю металевий. Спереду пластик міцний встановлений. І бачимо пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Дріт живлення. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Колір світла ми зараз дізнаємось, який у даній фарі. Ми підключимо фару на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Фара дальнього світла, як ми бачимо, по центру набагато яскравіше відсвічує фара. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Бачимо, повністю білий колір світла видає фара. Потужність, нагадаю, фари сто двадцять ват. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість її ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.